Привіт українським нумізматам! Сьогодні ми розглянемо, чому українську нумізматику ближчим часом очікує рецесія. З українськими монетами є завжди спад, падіння, і в 2022 році був сплеск зацікавленості до української нумізматики, але знову ж таки все йде у падіння. Чому так, ми зараз розглянемо основні причини. Перша причина зниження попиту на українські монети є неадекватні тиражі. Давайте припустимо, що в Україні є 50 тисяч нумізматів. Я не думаю, що хтось дасть більше число, це дійсно досить завищене число. Але нехай 50 тисяч нумізматів. Із них, хоч якось зацікавлених саме в українських сучасних пам'ятних монетах, точно не більше 20 тисяч. Це в кращому випадку. Ці 20 тисяч входять люди, які хоч колись придбали українську монету у свою колекцію. Але знову ж таки це не повністю наша цільова аудиторія. Щоб бути об'єктивнішим, ми маємо відсіяти як мінімум половину. І залишаємо лише тих нумізматів, які цілеспрямовано займаються українською нумізматикою, в тому числі людей, які збирають монети чисто як інвестиція. І якщо ми із цих 10 тисяч вирахуємо людей, які збирають усю хронологію пам'ятних монет України, то таких точно не більше 5 тисяч. А я думаю, навіть менше. А якщо взяти срібні монети чи золоті, там взагалі, я думаю, сотні таких людей по всій Україні не більше, які збирають всю хронологію України. Ці цифри, звісно, вони приблизні і ніхто не може сказати точну статистику, скільки є в Україні нумізматів, але спілкуючись у різних колах з різними людьми, оцінки десь приблизно такі. Чим вони підтверджені? Ну, подивіться на ті ж монети пам'ятні. Відома нам монета щорічні збори Ради керуючих ЄБРР. Її тираж всього-навсього 10 тисяч. Сьогодні її можна купити. Тобто, якщо було б 10 тисяч нумізматів, які збирали всю хронологію, таку монету ви б майже не могли б купити, або якби могли б, то дуже-дуже дорого. Так, ця монета коштує немалих грошей. Але вона коштує немалих грошей не за того, що вона розійшлася всім по колекціям, а за іншого впливу, який ми розглядали в цьому відео. Тож із цього виникає логічне питання, який має бути тираж монет, щоб він задовільняв усі потреби? Загалом, якщо ми роздивимось монети 90-х років, нульових років і їхні тиражі, то ми можемо зрозуміти, що тиража 30 тисяч екземплярів цілком вистачає, щоб покрити всі потреби і навіть сьогодні продаватися досить за доступною ціною. Наприклад, якщо ми візьмемо монету 200 років Володимиру Далю, 2 гривні, яка карбувалася в 2001 році, то ця монета і на сьогодні коштує 557 гривні. Не варто нагадувати, скільки коштував недавно той же плянтанізм. Отже, висновок такий. 30 тисяч екземплярів монет повністю задовольняють попити нумізматів і залишають можливість навіть через 23 роки купити монету з таким тиражем за доступною ціною, за якою можна купити і нинішню монету. На сьогодні найменший тираж монет, які виходять, це 50 тисяч екземплярів. Майже в половину більше, ніж той, який і так, в принципі, задовольняв потреби. І це в кращому випадку 50 тисяч. Може бути 75 тисяч, 80 тисяч, 100 тисяч і навіть 120 тисяч. І з тим же докарбуванням, яким зараз займається НБУ. Чому це погано? Ну, власне, якщо ви почали збирати українську тематику, скоріше за всього, що до цього ви також збирали якісь монети. Особисто в мене це була різна ходячка обігова. І на своєму досвіді я можу сказати, що коли я зібрав там якусь свою першу певну колекцію, свій альбом, і мені стало цікаво, скільки коштує така колекція, і це мене дуже розчарувало. Загалом вийшло, що моя колекція, власне, нічого і не коштує. Це не особиста моя позиція, а позиція багатьох, якщо не більшості нумізматів, що для нас є важливим те, що з часом наша колекція буде дорожчати. І я зараз говорю не за перепродаж, а власне за якусь оціночну вартість вашої колекції в майбутньому. Погодьтесь, колекціонерам не дуже цікаво збирати монети, які і там через 20 років, власне, нічого коштувати більше і не будуть. А монети, у яких тираж від 100 тисяч, вони, в принципі, дорогими будуть, дуже-дуже нескоро. Але знову таки наголошую, що ми розглядаємо ситуацію саме за нормального ціноутворення, тобто такі випадки, як штучне накручування деяких перекупів, як там із монетами коня Пржевальського або іще давнішим тим же ЄБРР, ми не враховуємо. До речі, якщо вам цікаво, чому різні монети мають такі різні ціни, на нашому каналі також виходило відео на цю тему, ви можете його також передивитися. Друга, не менш важлива проблема. Національний банк в першу чергу має бути зацікавлений у залученні нових колекціонерів, нових нумізматів, власне, людей, які будуть користуватися їхньою продукцією. Що для цього потрібно? Потрібна популяризація нумізматики, української нумізматики. На сьогоднішній день І з цим ми дуже хромаємо і хромаємо, власне, досить довго, і ніяких поки серйозних здвигів в цьому напрямку не видно. Чому так? В першу чергу тому, що Нацбанк чомусь не завжди вирішує вибирати вдалу тему. Ну, до прикладу, тема монети парламентаризм. Кому ця монета, в принципі, буде цікава? В моєму розумінні, коли я представимо, що не збираю монети, і ось в мої руки попала монета, присвячена чомусь цікавому особисто для мене, якійсь моїй тематиці. І мені попадає в руки така монета. Ну, звісно, що це вже може зацікавити мене до збирання монет. А якщо є іще й інші монети, які дотичні до цікавих мені тем, то тут іще шанси набагато зростають. Що у нас із темами? Як взагалі можна залучити нумізматів з темами, які вибирає Нацбанк? Навіть зі статистики свого YouTube каналу я можу зробити висновок, що більшість нумізматів в Україні мають вікову категорію 45+. Чому так? Молоді це просто не цікаво. Чому молоді не цікаво? Зацікавте тінейджера із темою парламентаризм чи Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України, 100 років Національному науковому центру Інститут судових експертиз імені професора Бокаріуса. Кому взагалі потрібні ці монети і кому взагалі цікава ця монета? Я розумію, така тематика також може мати попит, обмежений попит. Вона може мати цей попит серед людей безпосередньо задіяних у цій сфері, так? Але чому не зробити такі монети медалями? До прикладу, медаль Управління Державної охорони України. Для чого це робити монетами? А ось міста Героїв України чомусь медалі. Реальна тема, яка зайшла б, її зробили медалями, які нікому не цікаві. А Управління Державної охорони України чи Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації – оце сама тема, якою можна привлекти нових нумізматів. Українській нумізматиці дуже важливо розвивати тематику монет. Тематику таку, яка буде завлікати нових людей до нумізматики. В цьому максимально зацікавлений саме Нацбанк, але він чомусь цього в принципі не робить. Ну чому не зробити якісь дійсно популярну тематику? Ну, прикладу, мультиплікація і кінофільми українські. Жив був пес, Петя П'яточкін, там що можна з українських кінофільмів взяти, Тіні забутих предків, Роксолана. Ну, власне, є із чого вибрати. Чомусь ця тема не цікава. Але от саме мультиплікація чи той же кінематограф, ну це реальна тема, яка може завлікти нових людей. Або ж, наприклад, народні казки.
Чомусь ми теж обходимо це стороною. Про наші народні казки ми можемо знайти монети того ж Казахстану, да? Про монети, присвячені Колобку, Жив був пес. Українській нумізматики це чомусь не цікаво. Також можна перечислити до цього списку українську літературу. У нас є монета, присвячена твору Гоголя «Сорочинський ярмарок». І реально це крута монета, це одна з моїх улюблених монет, я дуже люблю. Але чому от не можна було зробити там навіть Тарас Бульба монету, або той же Вій, якщо говорити про того ж Гоголя. До речі, друзі, якщо ви пропустили, на каналі був підкаст по монетам, які були заплановані у річних планах НБУ, але так і не вийшли. І, до речі, в одному з таких планів була монета, присвячена твору Гоголя Тарас Бульба, чомусь вона не вийшла. Якщо вам цікаво це, ви пропустили, то подивіться таке відео, воно є на каналі. Навіть зараз у філателістів є крута серія «Комахи України». Реально крута серія, чому б і не започаткувати. Але в нас є серія «Вищі навчальні заклади», яка, в принципі, нікому не цікава. Ті ж вищі навчальні заклади можна робити цілком впевнено медалями і започатковувати реально нові серії, які будуть цікаві великому колу людей. Ну і врешті-решт можна інколи виходити за територіальні кордони і випускати щось більш з глобальною темою. Це також не новинка і так багато практикують інших монетних дворів. Подивіться, скільки монет є присвячені Гаррі Поттеру, і це не лише Великобританія, є там і Франція. Багато країн карбували монети, які присвячені цій тематиці. Як на мене, це реально успіх. Це успіх знайти нового колекціонера, який зацікавиться взагалі нумізматикою, саме через дотичну тему, яка, власне, і до цього була цікава людині. Ті ж книжкові романи, повісті, знову ж таки, Конан Дойль, Шерлок Холмс. Ну, це буде цікаво, власне, не тільки українському нумізмату, а і нумізматам з інших країн. Я за що й кажу, що можна трошки виходити з рамок, на мою, власне, думку. Або ж навіть ті мушкетери. До речі, мушкетерів можна було зробити навіть не виходячи за територіальні кордони. Це, в принципі, є наш український кінематограф. Радянський фільм «Три мушкетери», він, в принципі, є українським, він знятий на одеській кіностудії. І відмовлятися від всього, що було зроблено нашим народом в Україні, да, власне, лише за того, що там інша мова, ну, мені здається, ми лише збагачуємо наших ворогів такими методами. Потрібно цінувати все, що зроблено нами. Ті ж мультфільми про капітана Врунгеля або Острів скарбів. Це потрібно цінувати, і це дуже чудова тема саме для увічнення українській нумізматиці, яка зможе завлікти нових нумізматів. Ще одна із проблем, але вона, в принципі, дотична з попередньої, це саме брак ідей Національного банку. От вони не можуть придумати нові цікаві теми, але використовують тематики, які вже були раніше використані. Згадайте, скільки в нас є монет, присвячені Михайлу Грушевському. Я налічу три лише в Нейзильбері. У нас є дві монети, присвячені Соломії Крушельницькій, у нас є два Щедрика, скільки в нас? Дві серії східного календаря, дві серії гороскопів у сріблі. Ну, власне, чому зациклюватись на одному тому? Потрібно розвиватися, робити щось нове. Да, і попередній Щедрик, і новий Щедрик – це класні монети, вони суперські. Але, ну реально, більше не було тем. І коротко про ще одну проблему української нумізматики. Це саме зниження якості ескізів українських монет. Я зараз не буду згадувати про тих же енергетиків, тому що це трошки в іншу тему. Це не те, щоб неякісний дизайн, це просто хилення в інший напрямок, який просто не прийшов до душі нумізматів. Але подивіться на монети, які вийшли в цьому ж році. От монета кохання. У мене особисто таке враження, що її в останній момент вставили в план і треба бистренько щось сварганить, і от сварганили. Ну реально, оце сердечко, ну, на мене це більше гудзик якийсь, ніж монета. І якщо Нацбанк вважає, що це реально крутий дизайн, яким можна завлікти нових людей, або подивіться на краплю життя, ну, реально крута тема, могла бути класна реалізація. Але те, що ми отримали, ну, пересічна людина по дизайну без надпису не здогадається, чому присвячена взагалі ця монета. Друзі, давайте обговоримо це питання і в коментарях, що думаєте ви із приводу цих проблем, чи вважаєте, що вони дійсно є, чи, можливо, вважаєте, що я дещо перебільшую і нагнітаю. Пишіть свої думки в коментарях, я там також буду з вами спілкуватися. Давайте піднімати цю тему, давайте робити хоч щось, щоб нас помітили, і цим впливати на розвиток української нумізматики. Цей канал створений в першу чергу для розвитку української нумізматики. Тому, друзі, якщо ви ще й не підписані на цей канал, підпишіться, будь ласка. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк. Дякую всім за увагу.